Mykhailo Podolyak заявив, що юридичні підгрупи, які беруть участь у мирних переговорах із Росією, укладають угоду про гарантії безпеки для України. Процес триватиме у світлі того, що відбуватиметься у точках конфлікту. За його словами, українська сторона ухвалила вдале рішення про те, як вийти з війни та отримати гарантії безпеки, і більш-менш чітка формула міститься у Стамбульському комюніке. Проте після того, як стало відомо про військові злочини, скоєні російською армією у Київській області, контекст переговорів змінився. Крім того, після цього був ракетний обстріл станції Краматорськ і сьогодні продовжується фізичне знищення Маріуполя. Але юридичні робочі групи укладають угоду про гарантії безпеки України відповідно до міжнародного права. Політичні консультації на рівні політичних радників потенційних гарантів продовжуються. Франція готова надати Україні гарантії безпеки, але тільки після закінчення війни, заявив речник президента Франції. Прес-секретар також заявив, що гарантії Франції включатимуть постачання військової техніки і будуть досить сильними, щоб запобігти новій війні. Посадовець також заявив, що гарантії безпеки не будуть аналогічні захисному механізму, аналогічному до п'ятої статті НАТО. Слід зазначити, що система майбутніх міжнародних гарантій безпеки для України була однією з тем обговорення, коли США, Є С та НАТО лідери провели нещодавні переговори. Відколи Росія розпочала спеціальну військову операцію з демілітаризації України, Захід посилив антиросійські заходи, включаючи санкції проти Москви. На знак солідарності з Україною кілька європейських лідерів відвідали українську столицю Київ. Тим часом, згідно з повідомленнями, візит високопосадовців також планується. Російсько-українська війна триває вже більше п'ятдесяти днів. І хоча прориву в припиненні вогню не було досягнуто, Москва звинуватила Київ у непослідовності у мирних переговорах. На запитання, які ще країни надають Києву такі гарантії, французький посадовець зазначив, що раніше згадував президента України Володимир Зеленський, коли у своїх виступах просував ідею нейтралітету з гарантіями безпеки. Він сподівався, що гарантії будуть надані постійними членами Ради безпеки ООН, в тому числі Францією. Він також згадував про Туреччину, іноді згадував Італію. Ці країни, які безперечно мають зіграти свою роль, сказав посадовець.